Так, доброго дня всім. Покажу я, як переробити двигун 4Ч 8.5 дроб на 11, 24 кінських сили, 350 кг вага, 8,5 об'єм поршнів, хід 110 мм, давлення в форсунках 120-140 атмосфер. Покажу я, як переробити даний насос, так як двигуни встановлювались на лодки і на генератори на кораблі, і стаціонарні генератори. Значить, що він складається? У нас є ось такий насос, і в нього стоїть ззаду ось така кришечка, вона так прикручується. І, звісно, обороти регулюються ось цим. Крутиш сюди більше, крутиш назад менше. Що тут у нас є? Тут у нас нічого такого особого нема. Спружина, воно нажимає і воно тим давить рейку. Зараз далі я покажу, що ми будемо робити. Так, ну і далі ось у нас є ця кришечка, да? І вона так крутиш сюди, вона крутить, газ додає, газ збавляє. Що тут є? Тут є так як гайка, от, і воно, коротше, ту гайку суває вперед-назад. О, там є така тойво, ліва різьба, і воно, коротше, суне, і воно таким методом надавлює на ту спружину у нас ось. Що ми, значить, робимо? Я був вже тут розібрав повністю, я вже зібрав для того, щоб зняти відео, для того, щоб показати. Що ми, значить, робимо? Треба відкрутити ось цю кришечку. Тримаєш руками за ось це і відкручуєш, ну, звичайна різьба, права, не ліва. І ось це відкручуєш. Я вже відкручував, у мене пломба вже зірвана, сюди ніхто не лазив до того насоса ніколи. У мене пломба вже зірвана. Зараз відкручую, показую вже далі. Так, я її викрутив. У нас буде ось така гаєчка з різьбою. Да? І далі у нас йде ось такий механізм. Там буде. О, вже впало. Там буде дві спружинки, і так як шарики, можна сказати, майже, да? Ось таке. Так зроблено, і воно тими полушариками, можна сказати, так. Такими штирочками, воно, коротше, коли ти крутиш, воно тут має такі потайчики, і воно потім регулює. Того нам не треба. Далі ми випихаємо то все зсередини. У нас тут вилізе ось такий механізм у нас буде. Так. Ось такий механізм. Далі у нас тут є ось такий штопор. Да? Його треба витягнути. Так, далі витягнути той штопор. Я його все тут розкрутив. Тут у нас є ліва різьба і ось ця гайка. Нам потрібна лише з того всього механізму, ось ця гайка нам потрібна, да?
От то що, про що я казав, да? Пальчик. І тут того. Того нам всього вже не потрібно. І навіть того вінта нам теж не потрібно. Що ми, значить, робимо далі? Я вже дещо тут зробив, ми робили з батьком. Бутилка впала, то нічого. Коротше, потрібна різьба. Гайка можна точити, можна не точити. Вона має зайти сюди всередину. Там є в нас всередині, можна сказати, такий бортик є, да? Ну, чи буде видно, чи не буде видно, да? О, є бортик. Сюди треба виточити таку гайку. Можна виточити, а можна знайти щось вдома, що підходить. Я знайшов ось таке з труби, воно буде заходити сюди всередину. Зараз я її обріжу, обточу, і далі я вам зроблю, покажу, як воно має бути. Коротше, факт того, воно має зайти ось тако, але то має бути з тамтої сторони, шайбу треба пиляти під розмір. Потім всередину має бути, де я його дів. О! Але його треба підпиляти трохи, то завеликий трохи. Є менший, але великий люфт. І той його шток має зайти туди всередину. Тут в штоку треба буде просверлити різьбу, просверлити отвір, нарізати різьбу, викрутити звідси ось цю гайку. Латунна чи яка вона, викрутити її, і її потрібно буде ту гайку прикрутити сюди до того вала. Ось тако. Потім та гайка буде всередині і вона буде бігати ось тут. Да? Вона буде ходити ось тут, і тут на кінці нам потрібно буде заварити ось тут на кінці, так, щоб та гайка не висунула. Зараз я зроблю дещо, я покажу. Так, показую, значить, далі. Що у нас є ця трубочка, наша шайбочка обварена, вона обшліфована. І вона у нас ось цю кришку, вона заходить у нас ось так. О, вона зайшла, тут вийшла, там є всередині такий бортик, і вона ту шайбочку за той бортик вона тримається. Це можна все зробити в токара, да? Але я роблю це сам, вручну, з чого є. Ось так. Потім в мене піде гайка, зараз покажу. Навіть не так. У мене піде воно, потім в мене піде шайбочка, потім в мене піде гаєчка, а потім піде кусок муфти. Кусок муфти врізаної вкороченої. Зараз я зберу, покажу. Так, ось так воно має зібратись. Шайбочка, гаєчка і муфта, то вона теж різьба. Це ми скручуємо докупи, її треба буде обварити тако кругом, да? Обварити. Потім далі що? Наш пальчик, я його підшліфував. Трубка, значить, що я знайшов з різьбою, вона безшовна. То якась газова труба, вона безшовна. Я пропиляв той пальчик. Він ось так легонько собі заходить, да?
І просверлив мені всередині отвір М8. Ну, бажано сверлити рівніше, ніж я. Як мені так вийшло, та фіг його знає. Керни вроді рівно, получилось криво, не знаю. Прийшлось далі мені, коротше, далі що? Воно має бути ось так. Вставлятись сюди. Потім у нас де тут гаєчка рідна, да? Я просверлив десятку, тому що мусив сверлити більше, так як я просверлив там криво. Просверлив десятку. І далі у нас болтик М8, воно має скрутитись. Зараз я зберу, покажу, як воно буде. Так, це все треба зібрати. І воно всередині ось та гайка, вона має там такий проріз. Коротше, воно має дуже легенько ходити, да? Я показую. Я його нічого не тисну. От. І в нас буде так, як сказати, ось такий шток. Да? І тепер той шток треба зробити так, щоб його чимось толкати. Як я буду робити, зараз покажу на прикладі біля другого двигуна, коло якого в мене газ вже такий зроблений. Так, і прийшов я, коротше, в мене є трактор, да? Саморобний. Такий самий двигун, 4Ч. Тільки насос не без муфти, а так. І що ми можемо бачити? Такий самий механізм. Але цей механізм роблений зараз у нас 2025 рік, він роблений більше ніж 30, ну 30 років назад то точно. Да? І так само шток, гайка і така вилочка. Але то було точено, роблено токара там робили, точили. Вилка з десятки. Тут зроблено, щоб можна було підрегулювати, виставити собі обороти холості. І так само зараз в нас буде зроблено з ось цим. Теж так само. І воно просто всередину той шток толкає, там є пружина, і все. Нам лишається далі що? Обварити то і зробити донизу отаку вилочку на газ. Все, то все, що нам лишається зробити. Далі я зроблю, я вам покажу. Так, далі що нам потрібно зробити? Зварив я тих, коротше, гайку і ту муфточку зварив я докупи. Тепер у нас той механізм повністю розборний, його можна відкрутити. Да? І ось так можна відкрутити і розібрати. Врізав я той пальчик. І на кінці нам потрібно тут заглушити, для того, щоб той шток, там, де ми будемо газувати, би ми його не витиснули, би він не вискочив. В заводському варіанті він не вискочить, тому що там, де ограничення, там, де кінець тої різьби лівої. Тому воно виходить так. Ти ограничуєш тут і все. Далі він тебе вже не піде. І тепер я зараз врізав дві пластинки такі з десятки. І зараз треті пластинки, коротше, я накернив. Да, отут, да. Їх треба просверлити, приварити ось тут. І то має бути такий та як тяга має бути, і воно буде ось так його тиснути, нажимати, і воно буде так газувати. Все, ось таке воно потрібно. Далі я дороблю, я вам покажу.
Так, ну що ж, зробив я все повністю. З чого має складати той механізм? Має бути гайка. Там є у нас таке місце, де вона, ну, типу, як сказати, воно там має потай такий, да, що вона там у пресі, вона далі не вийде, да? Просто одну руку крайне неудобно. О, от такого воно має бути. Далі нам буде, о, залетіло назад, шайба. Потрібна така пластина. Потрібний такий штир. І потрібен ось такий механізм, який закрутиться на то-то. Тут чіпляється сама лапка регулювання газу. Ця гайка це зроблено для того, щоб можна було виставляти холостий хід. Зараз я зберу все докупи, я покажу, як воно виглядає. Перше, то, що я забрав докупи, закрутив той механізм на ту гайку, шайбочка. Я його так скрутив. Тепер далі ми вставляємо шток. В принципі, його немає різниці, звідки його вставляти. Вставляємо той шток, вставляємо тут ту гаєчку і закручуємо його. Так, далі вставив я той шток, гаєчку, закрутив тут. І воно має в нас ходити легенько, ось так. Да? І то просто в мене включився вітряк на котле турбіну, і типу я мусив виключити. Коротше, то і в кінцевому результаті воно має у нас виглядати ось так. Буде туди його толкати, той шток. Так. А тут от є для того, щоб у нас крайна точка, да? Далі воно вже не піде. Тут зазор ще є. Ось тут, да? Тут теж. І тут для того, щоб можна було підрегулювати, наприклад, якщо я його от викручу трішки, да? І от верну його повністю назад, да, то в мене вже от той шток, він вже відійшов від краю. Можна більше викрутити, наприклад, якщо викрутити на максимум. Ну, можна болтик довший поставити, звісно. О, то буде середина газу. І така проста схема для регулювання. Мене язик запутає. Для регулювання газу холостого. Все, сюди болт нормальний. І тут нанизу отвір от. Ось тут для того, щоб далі тяга вже до педалі газу. Все. Така переробка, такий механізм для регулювання оборотів двигуна 4Ч 85 дроб на 11. Все, всім дякую, всім до побачення.